І розумію, що якщо їх Тані принесу, то вона їх розіб'є об мою голову. Їздила на carbootsale, Таня попросила купити їй тарілок. Я, не дивлячись, а я часто так роблю, я бачу гарні тарілки, я їх хапаю в руки, кидаю собі в сумку і розглядаю вже їх вдома. І от я приїжджаю додому, дивлюся на ці тарілки і розумію, що якщо їх Тані принесу, то вона їх розіб'є об мою голову. Зараз спробую пояснити, в чому прикол. Е, Просто, як каже мій тато, ми зазомбовані на генетичному рівні. І тому, коли ми чуємо слово гусар або драгун, ну, зрозуміло, да, якої нації ці чуваки. Але, коротше, в мене з'явилися деякі сумніви. Адже гусари, може, можуть бути ще французами, і тому я полізла шукати у Гугла. І Гугл мені відповів. Ось ці, наприклад, гусари – це п'ятнадцятий гусарський полк, королівський, британський. А ось ці драгуни – це охорона принцеси Уельської Шарлотти. Так що не все так однозначно. Дві інші тарілки я теж Тані не віддам, тому що, ось подивіться, тут рибалки ловлять рибу. А ось тут теж така от сценка про те, як наживку ловлять це все рибальське. Мені на думку спав тільки один рибалка.
Ага. Хочешь, покажу тут клуб?
Я знаю, що він не дуже любить тарілочки.
Для тебе.
Ну, мам, я думав, щось друге.
Так тарілка, будеш з неї кушать. І зубна паста.
Мені не нравится.
Але якщо хтось може Рінатіку передати, то тарілочки його чекають, я з задоволенням йому їх перешлю. Ось такі надбання були в мене на карбуті. Зустрінемося за тиждень.